Кожен сайт, який ви бачите в інтернеті, це лише поверхня. За ним стоїть купа механізмів. Коли ви заходите на ваш улюблений сайт, то ваш комп'ютер відправляє запит на інший комп'ютер з проханням отримати зміст цього сайту. Те, як цей запит оброблюється, і є по суті бекендом. А комп'ютер, який оброблює ваш запит, називають просто для зручності сервером. Фактично, завдання бекенд мови зводиться до всього чотирьох кроків. Перше — це обробити запит, далі дістати необхідні дані, далі сформувати якусь відповідь на цей запит і відправити вам відповідь. Після цього ви отримуєте цю відповідь і бачите сайт, який ви викликали. Ви можете самі дуже легко перетворити свій комп'ютер на сервер і запустити на ньому якийсь сайт. Саме тому бекенд мовою може бути будь-яка мова програмування, яка дозволяє вам обробляти запити. І тому, на відміну від фронтенду, в бекенді є цілий зоопарк з технологіями, які використовуються. Найбільш популярними є Java, Python та JavaScript. Але само собою писати і будувати сервер на звичайній мові програмування — це було б занадто довго. Тому є фреймворки, де за вас уже все зроблено. У Java це Spring, у Python це Django, а у JavaScript це Express.js. З цими фреймворками ви можете запустити свій сервер буквально за декілька ліній коду. А додавши ще декілька ліній, мати реально непогано працюючий бекенд. Ось приклад, як можна запустити свій сервер за допомогою Django на Python. Як бачите, ми приймаємо якийсь реквест і щось віддаємо у відповідь. Інтернет просто завалений матеріалами по фронтенду, але не по бекенду. Тому може виникнути хибне враження, що більшість людей навколо працюють у фронтенді. Але ні, це не так. Більшість програмістів є бекенд-програмістами на Java. Це відбувається через те, що більшість грошей в програмуванні крутиться навколо великих корпорацій, і відповідно там треба багато писати коду і треба багато програмістів. І Java також лідує в цій сфері. Тому якщо ви хочете стати бекенд-розробником в Україні або в ЄС, то ваш вибір має падати саме на Java. Почати можна, наприклад, з мого відео на 100 секунд про Java. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному.